Буде пиріг капець. Це горіхова паста. Розмащуємо, закручуємо. Та ти що? Така косічечка. Скручуємо в кружочок. Ну, щось такого. Зараз чуть-чуть підніметься. І в духовочку на 30 хвилинок, 35, я думаю, на 180 ляпс. І їмо. Чао, бомбіно. 36. Що, мої дорогі обжори, ви готові до цього? Я то так. Оу, так. Малишка. Ху-ху-ху. Це запах горіх, ваніль, дріжджі. Та ти що, це просто пісня. Ну то що, моя малишечка, йди ж ти сюди. Дорогушенька. Оу, да. Звісно, треба, щоб вона трошки підстигла, я думаю, бо вона така зараз мокренька, мокренька. Народ, цей запах, це Белла. Головне до цієї булочки кефірчику чуток ляпнути. Оу, yes. Тестуємо. Оу, yes. Тут є трошки горішків, ні? Малишка. Чудесно. <laughs> Кому рецептик пишіть.